7 квітня приблизно 22 годині в місті Кузнєцовську працівниками Кузнєцовського відділу поліції спільно з муніципальною вартою було проведено рейд по місцям вживання наркотиків в місті. І в одній з квартир, де знаходиться якраз підобліковий елемент, було виявлено місце, якраз де мешканка разом з її знайомими, вона і ще троє чоловіків вживали наркотичні речовини, так звану речовину крокодил, от, що є сильно діючим наркотиком. Окрім мешканців, які були в квартирі, окрім того, ще було поблизу з під'їздом затримано ще п'ятьох осіб, які на даний час перевіряються на причетність до вживання вказаного наркотику та купівлі його. За вказаною подією було порушено кримінальне провадження за статтею 317, це саме організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. На даний час працівниками Кузнєцовського відділу поліції, а саме слідчим відділом, призначено експертизи, які саме дадуть нам відповідь на це питання, чи ці речовини дійсно являються наркотичними, в якій кількості і так далі, чи підпадає під кримінальну відповідальність. І саме після якраз отримання цих першопочаткових таких слідчих результатів ми зможемо вже чітко кваліфікувати якраз це діяння, яким воно являється. Ці люди, які були якраз затримані того вечора або тієї ночі, вони були зранку під ранок відпущені додому. Вони були всі опитані працівниками поліції, проведені слідчі дії з ними всі необхідні, які. І так як в нас немає доказів, що це є наркотик, то вони були відпущені додому. Сама речовина, яка була вилучена, вона була упакована. На наступний день відправлена на експертизу в Рівненський науково-дослідний експертний центр, який знаходиться, ну, саме в місті Рівному. І якраз по результатам далі ми будемо приймати рішення, що саме з ними робити, який запобіжний захід обирати. Експертам надається місяць часу для того, щоб вони якраз зробили експертизу. Ну, зазвичай ця експертиза виготовляється саме швидше. Ми працюємо в правовому полі. Закрити безпідставно ми теж їх не маємо права, нам треба якісь докази. Ну, вони поставлені на контроль для інших інспекторів міліції, які якраз проводять на даний час їх якраз перевірку щоденно. Окрім того, вони з'являються до слідчої майже щодня. Ситуація в тому складається, що під час якраз вилучення наркотичних речовин ми вилучили порошки. Там є і ацетон, і бензин, і йод. І це якраз є складниками, з якого вариться крокодил, і шприци, в якому була речовина. Але так як ми не являємося фахівцями і хіміками, то ми не можемо сказати, чи є в цьому шприці або якась крепка, так як там буває заварка, або якась інша речовина, або це наркотик. Зі слів їхніх, вони сказали, що це крокодил. От. Але для того, щоб це перевірити їхні слова, треба експертизу. Саме ці люди були затримані під час того, як вони, по-перше, виготовляли наркотик, і, по-друге, є підозра на те, що вони якраз його реалізовували.